Шанувальники мистецької праці одного з фундаторів сучасного професійного малярства на Поділлі, заслуженого художника України Михайла Андрійчука, заздалегідь прийшли до виставкової зали і вбирали потоки мистецької інформації, захованої в експозиції. Складний і багатозначний світ сьогодення розкривався у портретах, акварелях, сюжетних композиціях, блискучих шаржах, вражаючи виявом життєвої мудрості і глибини. Волинянин за народженням, вихованець Одеського художнього училища та Львівського художнього інституту, учасник Великої вітчизняної війни, нині Михайло Андрійчук духовно зріднився з Поділлям і віддає йому свій талант і наснагу, зображаючи його людей і їх світогляд крізь призму особливого філософського бачення, споріднену з аурою сучасного світового мистецтва.
Він новатор, він е, винаходить свої техніки, він е, працює в різних манерах. Е, і він не стоїть осторонь сучасного мистецтва і сучасних тенденцій в мистецтві. В цьому його заслуга.
Учасник обласних, республіканських, всесоюзних, автор персональних виставок, чиї роботи зберігаються в музеях, галереях, приватних колекціях в Україні і за кордоном, Сполучених Штатах Америки, в Німеччині, Англії, Нідерландах, Австралії. Михайло Андрійчук виховує нині плеяду учнів і послідовників, що перспективно вчаться малярській техніці і образному мисленню.
Это молодой человек, который еще будет жить долго и творить долго. Это человек, который будет радовать многих. И многие в ответ ему отвечают своей любовью, э, своим хорошим отношением, э, своим, э, своими успехами, особенно студенты.
Я ніколи не бачила кращих картин. Я теж навчаюся в Омеляновича, ну, але нещодавно навчаюся. Я з першого ж уроку зрозуміла, як все як, як малюється. Відразу ж хочеться подивитися на ці картини і сказати, це дійсно художник, світовий художник.
Визнання таланту, що потужно зреалізував себе у творчості, висловлення захоплення, поваги, любові викликали в ювіляра хвилювання і сльози. А шанувальники, незважаючи на поважний вік ювіляра, очікуватимуть нових прекрасних робіт майстра.